У батьків з гіперопікою постійно хворіють діти. Це відбувається тому, що вони намагаються створити якесь стерильне середовище навкруги. Будь-що використовують антисептики як на руки, так і в горло, щось постійно пшикають. Тільки дитина починає трошки хворіти, вони одразу дають антибіотик. Тобто вони вбивають місцеву мікрофлору, увесь захист дитини, знижують місцевий імунітет, тому дитина дуже легко починає хворіти і чіпляє будь-який звичайний ГРВІ. Тому що, в принципі, ми зустрічаємося з великою кількістю різних хвороб, бактерій та вірусів, але не всі вони приживаються у нас на слизових і не завжди ми починаємо хворіти після контакту з іншим хворим пацієнтом. Чому? Тому що наш місцевий імунітет має чинити супротив тій інфекції, яка потрапляє нам на слизові. Але якщо постійно будь-що прискати одразу антисептики в горло, тільки побачили, що воно трошки почервоніло, одразу все залили антисептиками. А ми пам'ятаємо, що на віруси антибіотики та антисептики не діють. А ось на бактерії якраз таки так. А якщо в нас немає бактеріальної інфекції, а тільки вірусна, то що робить всі ці прискалки? Так, вони знижують місцевий імунітет. Тому швидше можуть наставати ускладнення, ніж якщо б ця мама дала дитині не спрей у горло, а просто попити теплого чаю та постільний режим. І окремою темою можна виділити антибіотики, що, на жаль, батьки дуже часто просто так застосовують антибіотики, бо минулого разу дитина хворіла, все перейшло в отит і все одно був антибіотик. Так нащо чекати, коли вже буде отит, якщо можна одразу дати антибіотик і отиту не буде. Але це хибна думка, тому що коли немає бактеріальної інфекції, антибіотики кого вбивають? Правильно, вони знижують місцевий імунітет і в майбутньому цей препарат вже не буде працювати. Це раз. Два, якщо там і є якісь мікроорганізми, то зазвичай батьки використовують антибіотики або дуже короткий термін, так як профілактично, на 3 дні. І в цьому випадку бактерії не вбиваються повністю, а так, прибиваються, вони, скажімо, запам'ятовують цей антибіотик, і наступного разу цей антибіотик працювати не буде.